Будь ласка, вивчу текст.
З інтонацією.
Голо... Тепер головоломка. Таке підійде чи не підійде?
Давай.
Такі.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
А, це, це, це вже, це вже
От ти господи.
сім, вісім.
наробив клуб. Це ігра в паучок оця, да? Це куриця такі.
Класно, класно. Повільніше.
Як таке?
Клас.
Шикарно, тільки щоб вони розпутались до кінця вистави.
Буде так, що получиться.
Я швидко роблю. Там, там, та там, там, тара та
Ні, я.
Ні, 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 ні.
тара там, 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 та там, там, тара та тара там.
Я спочатку. Ні, а можна повільніше?
Мені оце подобається фінальне.
Та це взагалі це дуже легко.
Короче, раз, два.
Права,
Перекручуємося.
Ліва
ліва.
Да.
Ну.
Тепер просто топаємо, ідемо, крутимося, крутимося, лицом,
Ні, ні, ти ти крутишся я.
А.
лицом, да.
А що ти нас?
Тепер я опускаю ліву руку вниз, під правою в себе пролажу
Да.
А, ти крутиш.
і довертаюсь. Ця тримається, прокручуюсь, да.
А, вниз.
Тепер одягаю на неї колечко.
У нас
Колечко, колечко.
Ну,
Да. Тепер вона йде далі.
Це робота розшутилася.
І вилазить з іншої сторони з колечка.
Ідемо сюди і з колечка вилазь.
Не з того!
Ну, куди далі, в ту сторону йди вилазь.
Щас.
Давай.
Треба
Так.